Гімнасти, клоуни та всесвітньо відомі акробати, а ще дресировані мавпочки, собаки, кішки та навіть шимпанзе. У львівському цирку почалася нова програма «Бінго Бонго».
Виступають представники Молдавії, російські номери, оці два номери, клоуни з цирку московського Нікуліна, значить, і представники України, от Шаталове. Тобто програма майже, можна сказати, міжнародна.
Новинкою програми «Бінго Бонго» стали літаючі акробати. Своїм талантом вони вразили навіть Голландію. На тамтешньому цирковому конкурсі отримали перше місце.
Подготовить летающего человека нужно месяца три, как минимум, при, при условии, если он будет способный. Если попадаются, ну, неспособные или же боятся люди тоже, то больше времени нужно, или вообще мы тогда его не запускаем, потому что это опасно.
А ви боїтеся літати? І чи вважаєте себе здібним? Які здібності треба мати, щоб так?
Боится, боится.
Нова програма «Бінго Бонго» у цирку триватиме до квітня. Квиток коштує сто гривень.